Шановні колеги, доброго дня. Шановні глядачі онлайн-режиму Львівського прес-клубу. Вітаємо вас. Розпочинаємо прес-конференцію «Шокова терапія в органах юстиції. Ліквідовуємо корупційні схеми в сфері державної реєстрації». Отож, львівська юстиція вважає, що в сфері державної реєстрації необхідні радикальні рішення, радикальні кроки. Саме тому ми запроваджуємо елементи шокової терапії, так званої, в систему державної реєстрації. І не тільки в систему державної реєстрації. Суть наших заходів полягають в тому, що перше, з першого жовтня у Львівській області запроваджено пілотний проект щодо прийняття ріш-, рішень у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Про суть цього проекту розкажуть е, учасники нашої прес-конференції. Окрім цього, минулого тижня було прийнято закон про децентралізацію у сфері здійснення повноважень щодо державної реєстрації речових прав. Це, направду, революційний закон, і ми також сьогодні розкажемо, як цей закон буде впроваджуватись і як його положення будуть стосуватись кожного громадянина. І станом на сьогодні ми маємо наступну ситуацію. Ми маємо елементи саботажу зі сторони системи державної реєстрації Львівської області. Ми маємо елементи свідомого хамства. Ми маємо елементи провокацій з сторони окремих державних реєстраторів. Інколи трапляються випадки таких віддалених або віртуальних погроз стосовно насамперед сфери державної реєстрації. Багато людей внаслідок того, що ми зламали усталену практику прийняття рішень, внаслідок того, що ми зламали можливості для роботи так званих схем у сфері державної реєстрації, провокуються певні міфи, і ці міфи в першу чергу спрямовані на дискредитацію можливості кожного громадянина без черги, без хабарів без так званих тарифів реалізовувати своє конституційне право на державну реєстрацію того чи іншого речового права. Отож, Оксану Павлівну, прошу.
Доброго дня. Як вже було зазначено, що з першого грудня у Львівській області запроваджено пілотний проект у сфері державної реєстрації, який полягає у наступному. Кожен громадянин, незалежно від місця реєстрації нерухомого майна, може подати документи для державної реєстрації речових прав у будь-який відділ державної реєстрації системи управління юстиції, так званий принцип екстериторіальності. Крім цього, громадянин, окрім відділів державної реєстрації, управлінь юстиції, може подати документи до будь-якого центру надання адміністративних послуг, а також нотаріату. У чому полягають зміни і суть цих змін? Станом на сьогодні єдиним центром по прийняттю рішення виступає новостворений відділ державної реєстрації Головного територіального управління юстиції, який щойно утворився і формується з державних реєстраторів, які працюють виключно із документами, які направляються відділами державної реєстрації області, нотаріусами та центрами надання адміністративних послуг. Що це означає? Станом до сьогодні усі рішення щодо документів, які подавали громадяни нашим реєстраторам, приймали самі ж реєстратори на місці. Відповідно, всі схеми, які існували до першого грудня, які будувались роками, які напрацьовувались роками, з першого грудня ми надіємось, ми віримо у те, що будуть припинені. Відповідно, ми зустрічаємо і, е, ми зустрічаємо великий опір, опір системи, опір тих працівників, а також людей, які звикли так використати так званий термін «рішати свої проблеми». Але хочу дати зрозуміти, що реформи відбуваються. На початках будь-яких реформ є важко, але чим швидше ці реформи запроваджуються, тим швидше ми добиваємось бажаного результату. Реформи розпочались, реформи відбудуться, зміни відбудуться, і я зроблю, прикладу як керівник реєстраційної служби області, прикладу максимум зусиль, щоб до моменту передачі наших повноважень на місця не існувало жодних схем вирішення питань державної реєстрації. Також хочу звернутися до забудовників, які е, яким створювали труднощі щодо реєстрації їхніх об'єктів нерухомості. У випадку наявності у вас повного пакету документів, державна реєстрація буде здійснюватись без проблем. Договори оренди сільгосп... Звертаюсь також до сільгоспвиробників. Немає труднощів сьогодні у реєстрації ваших договорів оренди. Звертайтесь до будь-якого відділу державної реєстрації, до центрів надання адміністративних послуг, до нотаріусів. Наш новостворений відділ буде розглядати подані вами документи. У випадку повного пакету документів буде прийнято рішення без будь-яких додаткових затрат, витрат фінансових. На сьогодні питання фінансової у сфері державної реєстрації закрите. Є повний пакет документів, є належні документи, наші реєстратори приймають позитивні рішення. Це щодо проекту екстериторіальності.
Знаєте, подекуди йде скепсис щодо функції нотаріату в системі державної реєстрації, але хочу зауважити наступне. В Україні діє сім тисяч державних, перепрошую, сім тисяч нотаріусів. І в Україні загалом є чотири тисячі державних реєстраторів. І навіть якщо ці реформи в сфері державної реєстрації будуть вже безпосередньо працювати з першого січня, та, то ми маємо сім тисяч якісних офісів, ми маємо сім тисяч якісних працівників приватної сфери, нотаріусів, та, які можуть нормально виконати ці функції. Тобто ажіотажу не може бути, проблеми в сфері державної реєстрації немає. Мін'юст і Львівське управління забезпечує можливості для конкуренції в отриманні громадянином тої чи іншої послуги. Питання цінової політики ми з нотаріусами говоримо і просимо, щоб воно було мінімізоване. Але уявімо собі ситуацію. Громадянин виходить з свого будинку, за рогом його будинку є нотаріус. Він приходить до нотаріуса, сідає на теплий диван, бере барбариску, п'ять-десять хвилин він отримує відповідне йому рішення. Це є сервіс. Цей сервіс, на який, на який пішов Мін'юст, і зараз ми апробовуємо цю функцію, і з першого січня, відповідно до прийнятих законів про децентралізацію повноважень, ця функція буде діяти, в принципі, по цілій Україні. З метою інформування про наш пілотний проект ми розробили такі плакати, вони розміщені в кожному районному управлінні. Якщо, як, якщо подивитись на оцю інфографіку, громадянин, пакет документів, є можливість звернення до будь-якого державного реєстратора, до будь-якого ЦНАПу, до будь-якого нотаріуса. Він звертається, приймається рішення. Все абсолютно просто. Тобто нема цієї монополізації можливостей подання документів чи прийняття рішення.
Ярослав Іванович, я ще з вашого дозволу продовжу. Також щодо кола суб'єктів, яким станом вже на сьогодні громадянин може звертатися по подачі документів, є також посадові особи органів місцевого самоврядування. Тому е, звертаюсь до е, свідомих громадян, які повинні звертатись до новообраних сільських, селищних, е, міських голів щодо забезпечення на місцях цієї функції державної е, прийому документів на місцях. Це є, е, це є великі зручності громадянам, тому що станом на сьогодні законодавець надає їм можливість не їхати у будь-який е, там центр, так, де знаходиться центр надання адміністративних послуг чи відділ державної реєстрації, а відповідно може звернутися до посадової особи органу місцевого самоврядування, якому е, доручено викон... функції по прийому документів. Е, також хотіла б окремо зупинитися на ситуації, яка сьогодні відбувається на Городоцькій, двісті дев'яносто дев'ять, це міський відділ державної реєстрації. Станом на сьогодні у нашому відділі дійсно є черги. Поясню, у зв'язку з чим це пов'язано. Оскільки принцип екстериторіальності запрацював з першого грудня, фактично другий день дії даного принципу, громадяни почали його реалізовувати і, відповідно, наближені райони усі їдуть до нас до Львова. Я б дуже хотіла звернутися до громадян і також з проханням співпрацювати, тому що якщо є у нас магазин, де є обмежена кількість товару, якщо лине туди ціле місто, відповідно, цього товару не вистачить на усіх. Тому я просила б також десь з розумом, з розрахунком і з розумінням підходити до того, що людський ресурс обмежено. Наші реєстратори також обмежені у фізичній можливості прийняти ту чи іншу кількість людей. Ми налагоджуємо черги, формуємо список і роз'яснюємо громадянам, що сьогодні також діють і центри надання адміністративних послуг у Львові. Якщо частина громадян звернеться у центр надання адміністративних послуг, частина громадян звернеться у наш відділ державної реєстрації, таким чином ми налагодимо цю співпрацю. Вірю, що у найближчий тиждень, десять днів, ця ситуація внормується, і, відповідно, черги, які станом на сьогодні у перші дні впровадження даного проекту, вони будуть ліквідовані.
Для того, щоб працював принцип екстериторіальності, створено в головному управлінні два відділи. Перший відділ – відділ державної реєстрації, другий відділ – відділ контролю. Два тижні тому у нас проходив онлайн-конкурс на, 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 на ряд вакантних посад, які стосуються сфери юстиції. Ольга Шайнога була претенденткою в кандидати на начальника Радехівського відділу виконавчої служби. Оскільки пакет документів і погодження е, здійснює Мін'юст, і це така трошки тривала процедура, нами було прийнято рішення, і цього молодого фахівця з району який має досвід роботи в сфері юстиції, призначено начальником відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Без хабарів, без протекцій прийнято рішення, що молодий фахівець, в якого є мотивація, в якого є бажання зламати усталені, усталені певні стереотипи і, і певні, певні шаблони, та, ми їй дали можливість. Ольгу Михайлівну, беріться, організовуйте роботу, показуйте результат. Я вірю в те, що Ольга Шайнога зможе зробити неможливе. Я вірю в те, що, ставши членом нашої молодої команди, пані Оля зробить проект екстериторіальності ефективним. Пані Олю, яка ситуація зараз в сфері державної реєстрації? Чи, чи є вал цих заявок на державну реєстрацію? Як приймаються рішення? Будь ласка.
Дякую, Ярослав Іванович, за довіру. Доброго дня, шановні колеги. Ну, перш за все, я хочу наголосити, що, як вже було сказано, що другий день працює наш новостворений відділ. Відділ працює закрито, тому дуже прошу всіх людей, які звертаються із заявами у Центр надання адміністративних послуг, до нотаріусів чи у реєстраційні служби, детально вивчати супровідні документи до заяв, оскільки ми приймаємо рішення по скан-копії і змінити своє рішення ми не можемо ні по, ні по якихось посильних людях, ні по просьбах. Тобто ми працюємо все згідно чинного законодавства і в терміни. Тому прошу перевіряти всі документи, які ви подаєте на реєстрацію. Щодо, щодо роботи відділу, то протягом вчорашнього дня, так, перший день, як ми запрацювали, до нас з району, з Центру надання адміністративних послуг і з реєстраційних служб, також від нотаріусів міста Львова надійшло двісті п'ятдесят заяв. По них вже сьогодні на ранок двадцять чотири прийнято позитивних рішення, чотири дали, чотири відмови і чотири відправили на допрацювання.
Отже, станом на сьогодні принцип екстериторіальності запрацював. Отже, станом на сьогодні рішення приймаються просто. ЦНАП сканував, чи державний реєстратор відповідні документи, відправив відділ, відділ подивився, чи відповідають ці документи положенням закону, і під контролем іншого відділу, відділу контролю е, за роботою у сфері державної реєстрації, прийняв рішення. Без жодного стороннього впливу, без хабарів, без дзвінків. Пані Олі телефону ніхто не має, відповідно, ймовірності впливу на прийняття рішень ми мінімізували. Крім того, минулого тижня нами було звільнено трьох державних реєстраторів, в тому числі і особу, яка займала посаду начальника цього відділу.
Через те, що ми не допустимо зриву екстериторіальності і невиконання наказу Міністерства юстиції України. Ми готові вживати радикальних заходів, в тому числі і кадрового характеру, щодо осіб в сфері, які працюють в сфері юстиції. Тарас Ярославович.
Доброго дня, шановні колеги. З вашого дозволу. Я хотів би заакцентувати вам увагу на наступних порядка п'яти позиціях. Перше. Е, так сталося, що вважалося, що державні реєстратори є недоторкані. На сьогоднішній день державні реєстратори доторкані. Відповідно, єдиним критерієм їхнього перебування на державній службі на сьогоднішній день є відповідність займаній посаді, дотримання вимог чинного законодавства України. Раз. Друге. На сьогоднішній день даний проект е, дає саме головне. Об'єктивно, Міністерство юстиції надало всім нашим громадянам в цій ситуації е, таке основоположне право, право вибору. Шановні мої громадяни, ви маєте право обирати, куди здавати документи. Шановні громадяни, ви маєте право вимагати відповідного сервісу. Е, я постійно повторюю, що Міністерство юстиції, по суті своїй, повинно бути сервісною службою. Міністерство юстиції е, на виконання загальної концепції реформування, загальної концепції реформування децентралізації передбачає закріплення права вибору за людиною на вчинення тої чи іншої дії. Дещо повторюся, як говорила Оксана Павлівна і Ярослав Іванович, на сьогоднішній день людина має право підійти і здати документи в ЦНАП. На сьогоднішній день людина має право підійти і здати документи до приватного чи державного нотаріуса. На сьогоднішній день людина має право здати документи безпосередньо до державного реєстратора, який приймає документи. Додатково, проект екстериторіальності передбачає ще один принциповий критерій – це є розподілення е, людини, яка приймає документи, і розподілення людини, яка приймає рішення по згаданих документах. Е, як було озвучено пані Олею і е, пані Оксаною, державний реєстратор, який приймає рішення по відповідному пакету документів, не має жодного доступу до відповідного заявника. Закликаю всіх припинити маніпуляції, інсинуації, ті чи інші створення тих чи інших штучних проблем. Е, Контакту заявника і державного реєстратора, який приймає рішення, немає. На сьогоднішній день головним територіальним управлінням юстиції у Львівській області розглядається варіант постійного моніторингу і перебування в онлайн-режимі робочих місць державних реєстраторів з метою того, щоб будь-який громадянин України при бажанні подивився на роботу даного відділу. На сьогоднішній день відбувається робота по доведенню наших, нашого офіційного сайту з позиції надання вам статистики для того, щоб ви постійно могли моніторити і спостерігати за роботою нашого відповідного відділу. Закликаю вас до взаєморозуміння і взаємовідповідальності. Шановні наші громадяни, якщо документ, який попаде в наш відповідний відділ, який приймає рішення, буде неналежним чином відсканований, державний реєстратор прийме негативне рішення. Я закликаю вас слідкувати за тим, як ви подаєте документи, закликаю вас слідкувати за тим, що ви подаєте, і закликаю слідкувати вас за тим, яким чином державний реєстратор, який приймає рішення, цей пакет документів формує. Я дуже сподіваюся на взаємний зв'язок. Я дуже сподіваюся на те, що у випадку необґрунтованої відмови, у випадку хамства, у випадку непорозуміння ви зразу будете реагувати. Без зворотнього зв'язку, при всій нашій е, повазі і при, всій нашій, при всіх наших спроможностях зробити ті чи інші речі, ми не зможемо розуміти, що відбувається насправді. Тому, шановні заявники, завжди ми, перепрошую, не завжди, не люблю я цього слова завжди, так, але е, наголошую, ми чекаємо зворотнього зв'язку. Нам потрібен зворотній контакт. І додатково, за будь-яких умов децентралізація вже пішла. За будь-яких умов перший крок зроблений. Легко не буде, всі цього свідомі. Ми є звичайні люди, які визнаємо, що ми можемо помилятися, але єдине питання, що ми хочемо прислухатись до тих чи інших ваших застережень, які ви нам будете говорити. Ключове слово «будете говорити». Тому закликаю останнє. Займіть, будь ласка, активну позицію. Займіть, будь ласка, активну позицію е, з розумінням до тих чи інших процесів, які зараз відбуваються. Бо я повторюю слова Ярослава Івановича, іде ламання систем. Ми віримо в те, що буде все добре, так? Але знову ж таки ми свідомі того, що даний процес є нелегкий, даний процес є довготривалий, але в позитиві даний процес є невідворотній.
Ми певним чином, ми певним чином є службовцями нового покоління, так званого, трохи камікадзе.
Всім дякую.
Ми зможемо зламати усталені практики. Якщо є факти по так званих неправомірних вигодах, прошу негайно звертатись в управління чи в відділ контролю, чи одразу в правоохоронні органи. Ми будемо сприяти і робити все, щоб ці люди, які займаються невідомо чим, щоб вони не працювали в органах юстиції. Шокова терапія в нашому розумінні полягає в жорсткому контролі, полягає в системі, запровадженні системи звільнень, доган до тих людей, які не розуміють, що зараз зовсім інший час, і час такий, коли дурницями не варто займатися. Ми ліквідовуємо, ми ліквідовуємо потенційні усталені корупційні схеми, які полягали в штучному створенні черг, в так званих потенційних якихось таксах на вчинення тих чи інших реєстраційних дій. Ми зможемо переламати цей саботаж, ми зможемо переламати хамство. Хто хамить, будемо зразу звільняти. Вчора нам на Фейсбук прийшла інформація про хамство одного державного реєстратора. На п'ятницю ми його запросили разом з скаржником, тобто користувачем Фейсбуку. І якщо ці факти підтверджуються, цей державний реєстратор буде звільнений безапеляційно за невідповідні займаній посаді. Державна реєстрація, вона, вона буде максимально простою і безкорупційною для наших громадян. Ми в цьому впевнені. Нові закони, які були прийняті, вони також є дуже революційні. Не в двох словах скажу і перейдемо до, до питань. Вони полягають в тому, що юстиція віддає всі свої повноваження у сфері державної реєстрації органам місцевої влади. Віддає яким чином? Припустимо, міська рада Львова хоче реєструвати нерухоме майно чи хоче реєструвати бізнес, вона приймає відповідні рішення, і з моменту прийняття рішення ми робимо відповідні подання по нашій системі, і ми всі повноваження разом з нашими державними реєстраторами, ну так в лапках з нашими державними, державними реєстраторами, передаємо міській раді, і міська рада, відповідно, та чи інша міська рада Сама реєструє бізнес, сама реєструє майно, сама реєструє нерухомість. За юстицією залишаються лише функції контролю. Тобто функції контролю і функції адміністративного оскарження. Тобто ми будемо контролювати, чи органи місцевого самоврядування, чи нотаріуси, чи ЦНАПи, да, реалізовують надані їм повноваження належно і відповідно до цього закону. Так коротко про цей, про цей закон ніби все. Давайте, якщо є питання по закону, прошу дуже, ми будемо відповідати на питання.
Запитань немає, але я б так хотіла, щоб люди зрозуміли. Тобто сьогодні діє принцип екстериторіальності. Нові правила державної реєстрації передачі наших повноважень починають діяти у наступним чином і у наступні періоди. Щодо передачі функцій нотаріусами. Нотаріуси приймають функції повноцінні у сфері державної реєстрації на наступний день з моменту опублікування новоприйнятих законів. Коли це буде, очікуємо, відповідно про це буде повідомлено. Органи місцевого самоврядування, а саме виконавчі комітети сільських, селищних, міських рад, а також районні, міжрайонні, районні міські адміністрації, приймають свої повноваження у наступний період. Законом встановлено перехідний період до тридцятого квітня. Таким чином, згідно редакції законів, які ми також ще не бачили, оскільки друге читання, закони було прийняті у другому читанні двадцять шостого листопада, відповідно, текст ще не опублікований. Тобто протягом цього періоду до тридцятого квітня ми повинні передати повноваження. В свою чергу скажу, що ми зацікавлені якнайшвидше передати повноваженнями. В нас в межах області буде створено графік районів, які ми в порядку черговості будемо здійснювати передачу повноважень. І будемо також брати пілотні райони і якнайшвидше у найближчі терміни пробувати передавати повноваження на місця. І також вперше дійсно даними законопроектами, уже законами встановлено інститут адміністративного оскарження. Громадяни з моменту вступу цього закону у, у його законну дію зможуть оскаржувати рішення, дії, бездіяльність державних адміністраторів ще до, у досудовому порядку, в порядку адміністративного оскарження.
Отож, Львівська область з першого грудня в сфері державної реєстрації живе за новими правилами. І ці правила полягають в тому, що на місцях реєстратори не можуть приймати відповідних рішень. Всі рішення приймаються відповідним відділом і контролюються іншим відділом головного територіального управління. Якщо є факти, ми готові зловживань чи якісь факти саботажу, ми будемо на них жорстко і чітко реагувати. Ми вважаємо, що і впевнені в тому, що Державна реєстрація речових прав має стати абсолютно простим, зручним і відкритим, відкритою процедурою, і воно так і буде. Якщо питань немає, дякую за увагу. Прес-клуб ми закінчили.